Топ-5 авто, які всі хвалять, але їх ремонт – це золота жила для СТО. А поки я буду розказувати вам про ці автомобілі, не забувайте підписуватися на наш закритий телеграм-канал. Альфа Ромео Джулія 2017-22. Неймовірна керованість, стиль, звук, але турбомотор 2.0 – це лотерея. Після 100 кілометрів може прилетіти і по ланцюгу ГРМ, і по турбіні. Італійська краса, ціна як за мистецтво. Land Rover Discovery Sport 2015-2020. Це ж британський преміум, скажеш ти. Так, і коробка передач тут може здатися преміально ламкою. А ще двохлітровий дизель любить витрати на EGR, форсунки, AdBlue. Хочеш Discovery? Готуй відкриття в розрахунках за ремонт. Не ведись лише на зовнішність чи бренд. Перевір, що під капотом. Tesla Model S 2016-2020. Космічний прогрес, автопілот, батарея. Це добре, поки не заглючить електроніка. Ремонт дверей, дисплея чи зарядного модуля – це вже не зелена енергія, а зелена готівка з гаманця. BMW X1 F48 2016-2021. Здається надійним, бо це ж не X5, але 1,5 трициліндрові бензинові мотори не для довгих історій. Масложер, ланцюг летить, перегрів уже на 120-140 тисячах пробіг. А запчастини типово баварські. Jeep Renegade 2015-2020 виглядає як маленький позашляховичок, але 1.4 Multi-Air – це суміш турбіни, електроніки, нервів. Ремонт головки блоку або приводу ГРМ – ціна як за повноцінний оффроуд. Пиши в коментарях, які авто тебе порадували своїми ремонтами. І підписуйся, тут кажемо правду про машини без фільтрів.